Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дева, Дева днесь пресущественного рождает, рождает. И земля вертеп неприступному приносит, приносит. Ангели, ангели, спасени славословят, славословят, славословят. Во свиже, во свиже со звездою путешествуют, путешествуют, путешествуют. Нас ради родися, отроча благо, пренебрежный Бог, пренебрежный Бог, пренебрежный Бог.
Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте! Співайте Господові, вся земля! Цими священними словами поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Цього року, як і минулий рік, на жаль, Різдво Христове ми зустрічаємо під звуки смертельних пострілів, якими вороги нищать нашу землю і наш народ. Крім цієї скорботи, ми ще страждаємо від внутрішньої ворожнечі, яка розпалюється серед нашого народу на релігійному ґрунті. Всяка ворожнеча, і зовнішня, і внутрішня, має одну дію, один ефект. Вона ослабляє і нищить нас. Але ми мужньо стоїмо, ми захищаємо свою землю, з любов'ю свідчимо про своє християнське достоїнство і честь. Ми молимося Богові з глибокою надією, що Господь позбавить нас від ворогів наших і захистить нас від тих, хто повстає проти нас. Ніяка скорбота, ніяке випробування цього віку не можуть відлучити нас від любві Божої, що у Христі Ісусі. Тому сьогодні ми піднімаємо свої розумні очі до неба і радісно святкуємо Різдво Христове. Різдво Христове – це свято Божого миру і Божого благовоління. Різдво Христове – це тайна пришестя у світ Бога у плоті. Різдво Христове Це втілення божественної любові, яка прихилила небо до землі. Святитель Григорій Неокесарійський Різдво Христове називає новим чудом, в якому ветхий днями Бог зробився младенцем, щоб нас зробити Божими дітьми. Скільки добра, тепла, світла і божественної любові зійшло на землю у благословенну Вифлеємську ніч, цього не можуть збагнути ні людський розум, ні навіть ангели. Святі ангели в різдвяну ніч літали над благословенною печерою і співали дивну пісню «Слава вишні Богу і на землі мир, у людях благовоління». Ангел з'явився пастушкам вифлеємським і сказав їм: «Радуйтесь, тому що нині у Вифлеємі, в місті Давидовому, народився вам Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамено, ви знайдете младенця сповитого і лежачого в яслях». Вифлеємські пастушки перші прийшли до благословенної печери і поклонились Богомладенцю Христу. Вони розповіли Божій Матері і праведному старцю Йосифу все, що сповістив їм ангел. В цей же день, перший день Різдва Христового, до Вифлеємської печери прийшли три східні мудреці, волхви. Їм з'явилась чудесна зірка і привела їх до благословенної печери. І вони поклонились Богомладенцю Христу і принесли йому пророчі дари – ладан, золото і смирну. Яка дивна Божа любов до нас, грішних людей! Син Божий тільки народжується, а вже кличе до себе все людство. Ангели, які з'явились вифлеємським пастушкам, це знамено, через яке Бог кличе до себе іудейський народ. А чудесна зірка, яка з'явилась східним царям, це знамено, через яке Господь кличе до себе всіх, все людство, всіх нас. І сьогодні Господь звертається до кожного з нас словами: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І блаженна та людина, яка знайшла свою зірку, що веде до Христа, і пішла за нею. Тому що тільки у Христі ми знаходимо справжнє щастя, радість, мир в житті. Ще раз вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з святом Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, щастя, Божого благословіння і спасіння.
Бажаю, щоб всі ми стали достойними причасниками Божественного Спасительного торжества, яке подарував нам своїм Рождеством Син Божий, Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклоніння навіки. Амінь. Нехай Бог благословить миром нашу українську землю і весь світ. З Різдвом Христовим! Добрий вечір тобі. Накривайте столи. Та й кладіть калачі. Бо прийдуть до тебе. А що перший праздник, а що другий праздник, а що третій праздник, А на цьому слові
Святуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.